Безсильні зло і смерть, безсильна є війна, ніхто не зможе нас із Богом розлучити, якщо прийняв у своє серце ти Христа. Хоч і помреш, воскреснеш, будеш вічно жити. Христос воскрес для тебе, Україно, загоїть твої рани, захистить. Воістину воскрес, живий Месія, Він поруч є із нами в кожну мить. Сьогодні згадай милості Господні, радійте, люди, славте Бога всі, за подвиг, що звершив Він на Голгофі, за воскресіння, щоби ми жили. Христос воскрес для тебе, Україно, Йому довірся у час нелегкий, воістину воскрес, з Ним неодмінно ми зможемо все і переможем, тільки вір. Мій друже, не мовчи, прослав Спасителя, нехай лунає по усій землі. Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес, воскресне Україна у Христі.